Привіт! Сьогодні в Коростишівському районі. Так, запросив замовник людей бурить свердловину. Приїхала установка на гусеничному ходу. Лупанула дирку, щось здається, на 7 метрів. Зажало штанги, пливун. В общем, щось не вийшло. Лупанули другу дирку, те саме. Щось здається, говорить, до 12 метрів дійшли, ну. Ну, в общем, щось не вийшло і порекомендували ці бурильщики мене. Ну, значить, щось вони там побачили. Я дуже надіюсь на те, що вони там побачили пісок водоносний. Але чому вони не зробили скважину на нього? Ну, не зробили, скоріше всього, що заточено в них все було на свердловину в камінь. Так, замовник нам приготовив водички. Літрів 800, говорить, тут є. Є колодязь. А це колодязь качали сьогодні, чи це він такий є?
Це він, можна сказати, такий і є.
В колодязі води нема.
Ще раніше літом, ще десь сантиметрів 70 води в ньому було.
Угу.
Потім почали викачувати.
4 метра до дзеркала десь. Так, взяли бентоніт з собою на случай поглинання води. Ну, будемо пробувати. Побачимо, що в нас з цього вийде. Так, все готово. Качаємо водичку вібриком. Ну що, огонь. Артем, запускай кракена.
Держи.
Держу. Хай наполняется. Так, Артем, заводь. Тихо. Вони самі лізуть. Так можна бурить, глянь. Міксером быстро, да?
Ну да.
<laughs> Не те, що руками. Главное рівно держать. Ну да. Бачиш, як міксер бурить?
Автономний.
Щось пішло плотніше. Ну, бурим. Так, глибина 3 метри, зловив пару камушків. Таких серйозних. Ну-ка. Ага. Ну, почалось пісочок. Так, ми десь приблизно на колодязній глибині. Забираємо подачу води, щоб бачити, чи є поглинання. Ну, в принципі, поки це 4,5, вони нам не цікаві, у нас скважина по-любому должна бути глибша колодязного дна. Але все ж уже поглинання води починаємо і винос піску вже можна починати дивитися, тому що вже десь приблизно на пів метра глибше колодязя. Так, заходимо в четверту штангу. І наблюдаємо за поглинаннями води. Опа, камінчики. І бачимо, у нас з'являється поглинання води. Це свідчить про те, що у цьому піску, якому ми буримо, є вода. Дивимося на його фракцію. Фракція просто шикарнюча. Ідемо до якогось водоупора, до чогось тверденького. Або якщо якість фракція піску поміняється в гіршу сторону, там і зупиняємося. На цю отметку будемо ставити фільтр, де у нас буде заканчиваться от пісок хороший. Либо вообще пісок заканчиваться буде. Йдемо до водоупора. Так, п'ята штанга, а це буде 7,5 метрів. Так, надо добавить скорости и взять в дві руки.
Значить, шосту ставимо. Все, пішло. Пішов перламутровий цвет. Покажи.
Ага.
Ми добрались до жорстви. Така, типа, як сказати, Артем? І виходить як хлоп'ями, не хлоп'ями. Типа як бензина хтось линув, да?
Угу.
Так, дивимось на винос. Біла. Уже это, да?
На известь похоже.
Ось типа извести. Ще, наверное, не намило. Ага, ось. Кусочки.
Поглощение є.
Ну це вже все. Це вже водонос закончився. Будемо десь ставати так, 7,5, я думаю, що десь 7, наверное, будемо ставити, да, фільтр?
Да.
Ну, от і все. Поки глуши. Так, ну от ще помило. І вже почало виносити кусочки. Типа извести от таке йде, біла глина. Все. Так, ну а дальше просто трошки замиваємось, отключаємось. Де воно у нас? Достаємо штанги. Беремо трубу 32 мм із стінкою 3,4. Хороша питна. Беремо фільтр сіточку. Ось. Ось такий він. І робимо фільтр на трубі.
6,5. А, воно сюди і підсипало. Отлично. 6,5. Поставив трошки коротший фільтр, 80 см. І на 6,5, отлично. Беремо поверхневий насос. Стервінс 900 ваттний. Ось такий у нас є тройничок для промивки. Це не обов'язково. Можна поочередно промивати віддільно скважину, потім підключати насос і качати. Ну так, щоб для удобства, то у нас зроблений тройничок. Беремо чисту водичку. Підключаємо. Включаємо дренажний з бочки і заганяємо в скважину, щоб вимити весь буровий розчин звідти. Ну що?
Так.
Давай. Всі ждуть тут, дивляться, А ти ходиш.
Кран открыл.
Та відкрив давно.
Так, тренируем.
А, блін, я вже цей кран відкритий. Давай. Чик. О! Сразу пішла вниз. Но нам униз не треба. Нам десь тут.
А, все нового.
Нам десь в цьому районі треба промитися.
Хай бочку.
Ну, може так, чуть-чуть. Наверно, виключаємо поочередно, здренируємо. Бо ми не знаємо, яке тут електричество. Частенько пробки вибиває, коли два дренажника полторачки включаються одночасно.
І давай ще. Чик, як вискакує. Назад. Можемо запустити трошки крильчатку насоса, бо без води він не запуститься. Бачимо, як водичка чиста, виключаємо. Закриваємо кран, що йшов на промивку. Вдаляємо весь буровий розчин з приямка, щоб його не тягнуло туди, як будемо качати зараз. Все, відкриваємо краник і тянемо уже звідти. Зараз поки що викачує воду ту, що ми заганяли. Потихеньку спускається. Ну і бачимо, напор хороший, але це не наш поки напор. Це виходить промивочна вода. Напорчик має впасти і вода має стати грязна. Це буде вода із скважини. Ждем, ждем, терпіння. Опа. Не завжди з першого разу розкриваються водоноси. Особливо, коли довго побурив, заялозив його глиною, глина проникла в водонос, і ці піски не хочуть розрушатися. І тоді от буває отаке. І все, нема вскриття. Кінець. Все, нема води.
Гідроударчик.
Пробуємо, значить, гідроудар. Відкриваємо цей кран, щоб вода знову вдарила туди. Закриваємо, включаємо знову. І от все, піски почали рушитися, все, пішла грязна вода. Це пішло відкриття водоносу. Ну і таких декілька гідроударчиків вже можна буде зробити, щоб побільше витягнути оцеї глини з водоносного слоя, яку ми загнали. Що, наповняємо скважину, яку не вийшло пробурити тяжелою технікою. Бачите, таке теж буває. Так що для кожних ґрунтів підходить свій вид свердловин.
Так, ну що, дебіт в районі 2 тонн. Водичка хороша, без металу, без запаху. Якщо є якісь питання, дзвоніть, пишіть, номер в шапці профілю. Пока.